Відбувалися такі собі збори, на мою думку, які не знаю, чи щось змінять в теперішній час, тому що є рішення комітету і далі голосування у Верховній Раді. Пан Юрій Камельчук нам доніс, що ну якось так це виглядало, ніби він старався нам донести, що факт вже, вже, вже є фактом. І все, що ми чули, це там, знаєте, викрики ганьба там місцевим депутатам, які не підтримують деякі рішення, які насправді е, йдуть трошки в розріз законодавства, бо ми прекрасно розуміємо, що е, ми як депутати міської ради маємо приймати правильні рішення, які мають бути е, згідно законодавства. Ну, мало хто це розуміє, бо бачу, багато мешканців все ж таки чомусь не розуміють до кінця, що е, вже давно е, Інститут національної пам'яті визначив, що Червоноград підполягає підпорядко... буде, буде перейменовуватися.